Доброго дня, шановна футбольна громада. Доброго дня, шановні гості. Я щиро всіх вітаю сьогоднішнім святом. В минулому році ми започаткували футбольну Сіверщину дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні ми продовжуємо і проводимо це свято «Футбольна Сіверщина дві тисячі шістнадцять». Це свято буде постійно кожного року. Сіверщина дві тисячі шістнадцять стартує!
Згадаємо про всі досягнення наших команд на футбольній ниві, відзначимо кращих, привітаємо переможців. Давайте пригадаємо, як пройшов цей футбольний рік.
Его Величество футбол. Ему мы все когда-то сами. Спортивный отдали престол, чтоб он царил и нами правил.
Департамента сім'ї, молоді та спорту Чернігівської обласної державної адміністрації Ніну Лемеш.
Дорога футбольна родина, мені сьогодні надзвичайно приємно вже традиційно вдруге знаходитися в цьому залі і вітати велику родину, родину, яка складається зі спортсменів, зі тренерів, з ветеранів спорту, з організаторів, з федерацій, з спонсорів, благодійників і меценатів, які підтримують цей вид спорту.
Та президент футбольного клубу «Фаворит», місто Корюківка. Дякуємо вам. Тренер Чернігів.
Ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники. На нашу сцену запрошуємо призерів чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. Бронзові нагороди отримали гравці футбольного клубу «Бахмач». Ваші оплески нашим переможцям. Срібними призерами чемпіонату стали гравці футбольного клубу «Городня» з місту Городня, з міста Городня. Золоту нагороду виборов футбольний клуб «Фаворит» з Корюківки. Оплесками зустрічаємо команди. За підсумками.